Привіт! Я збираюсь в лагерь і зрозуміла, що мені потрібно зібрати особистий щоденник. Ось він обов'язково поїде зі мною. Всередині ви вже його бачили. І розфарбовку Джоанни Басфорд «Загадковий сад». Ще мені потрібні будуть олівці. Їх тут 36, ПГшка. І фломастери 24 штуки, фірма. Школьні фломастери, фірма нечитабельна. Буду брати ще закладку, щоб закладати, а то неудобно. І я зробила два конвертика. Один з Парижем, а другий з кексиком. В одному будуть роздруківки, в другому стікери. <laughs> Це все роздруківки, які я буду брати з собою. Тут різні картинки, яскраві, маленькі вирізані. Відкладу. Така ось скраб-бумага, яку я зробила сама, я покладу в щоденник, приблизно ось тут. Трохи охайніше буде. Ось так буде. <laughs> Далі будуть у мене, скажіть мені, я скажу, стікери. <laughs> Стікери різних кольорів, найрізноманітніших. Є ось такі, мені дуже подобаються. Наклейки також. Всі будуть в цьому конвертику. І, звичайно ж, пенал. Тут буде на всякий випадок гелєва ручка, два коректори, кілька олівців, витирачка, ручка, потім клей, карандашик, ножиці звичайні і ручки блискучі, текстовиділителі. І я, мабуть, їх візьму два. Це все загалом, що я беру з собою. Дякую, що дивились відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, пишіть коментарі. Жду запитання. Пока!